Перед тим, як розпочати, виведемо вам два зображення на екран. Як виглядає українська сім'я, яка постраждала від путінської агресії?
І як виглядає родина російська, що потерпає від тих самих путінських репресій.
Різниця відчутна. Останніми вихідними у Лос-Анджелеському театрі Долбі відгриміла, а швидше і коректніше сказати, відсмерділа уже 95-та церемонія вручення нагород від Академії кінематографічних мистецтв і наук.
Більш відома як вручення золотих статуеток «Оскар».
Другий рік поспіль президенту України Володимиру Зеленському відмовили у виступі в рамках церемонії, бо як і спорт, так і мистецтво вне політики.
Тема війни і боротьби так чи інакше була присутня, тому що свою статуетку отримав фільм «На Західному фронті без змін».
Зате із задоволенням надали платформу для виступів Юлії Навальної. Ні, вона не виграла статуетку за роль другого плану, невміло оперувала камерою і навіть за грим не отримала відзнаку. Хоча під опозицію хороший русский мімікрують досить майстерно.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Даніель Роуер та команда отримали відзнаку за найкращий повнометражний документальний фільм. І коли Юлія підійшла до мікрофону, щоб проштовхнути російський антирежимний спіч, про повномасштабне вторгнення і вбивства українців згадала аж
Разів. В принципі, це усе, що вам потрібно знати про російську опозицію. А ні, насправді не усе.
Навальний заслужено отримав Оскар, бо він чудово зіграв опозицію в Росії. Ладно, а хтось дивиться Навального? Може, його там годину пиздять, а ми так сваримось.
Справді шкода Навальних, що із тієї статуетки візьмеш? От якби ладу подарували, річ більш корисна у побуті.
Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой.
Навальний
Це Гаврищаки, Вєсті.
І ми вам кажемо доброго вечора, люди.
Мебель Икея завезут в Россию контрабандой.
Дані інформагентства Reuters свідчать, 13 березня Мінпромторг Русі розширив список брендів, які можна імпортувати без дозволу торгової марки. До них і потрапила така компанія, як шведський меблевий гігант «Ікеа». Завозитимуть товари за аналогією підсанкційного Ірану та КНДР.
Лицом профессионала проверяет производство, магазины детских канцтоваров, супермаркеты и, главное, полигоны.
Але повернемося до Ікеа. Шведи оголосили про припинення роботи на Росії та Білорусі на тлі війни ще у березні. Лише у червні вирішили покинути російський ринок. А пояснювали власне рішення наступними словами.
К сожалению, ситуация не улучшилась, и опустошительная война продолжается. За последние несколько месяцев ситуация с бизнес-процессами и цепочками поставок по всему миру сильно ухудшилась.
Після цього російські чиновники та зет-бізнесмени билися п'ятою у груди. Усе імпортозамістіть. Мовляв, виробничі потужності є. Свого часу звели найбільшу меблеву фабрику вартістю у 50 мільйонів євро. Але щось пішло не так.
Западу.
Запада.
Створити мебель і точка чи фанера і точка, схоже, не вдалося. Ну, чи то руки та голова не так, як у шведів працюють, чи за рік повномасштабного вторгнення навчилися лише дерев'яні гроби і туалети майструвати, невідомо.
Але відомо інше. Тепер комоди коштуватимуть втридорога. І не факт, що інструкція до Росії доїде. Створюватимуть власну зетвебіль із блекджеком і пилкою.
Новые вот работники, которые сюда вот устраиваются, порой не выдерживают. Приходят на утро, говорят, мы не будем работать. Спрашиваешь, почему? Говорит, спать лег, и гробы перед глазами летают.
Днями аналітики Інституту вивчення війни спробували пояснити, чому головний хом'як Кавказу Рамзан Кадиров, якому приписують ниркову недостатність, виліз із нори і забіг на червоний килим до свого владного батька.
Почему?
Інститут вивчення війни. Кадиров побоюється, що втрачає прихильність Путіна.
Побоювання не безпідставні. Без щорічних 300 мільярдів рублів донейтів із федерального бюджету Грозний сам себе не прогодує. Тому в терміновому порядку вирушив до московського сюзерена.
Аналітики відзначають, що під час зустрічі Кадиров помітно нервував, що може свідчити про те, що на нього чинився значний тиск з метою представити Чечню, себе і свої війська Путіну в позитивному і продуктивному світлі.
Кадирка дійсно помітно хвилювався, але до зустрічі підготувався ґрунтовно. Усю доповідь роздрукував на листочках, шрифтом якого й не зустрінеш у таблиці Сівцева-Головіна.
Здається, у Кадирова сідає зір. Дістав картки із текстом, на яких величезним шрифтом була розписана його доповідь.
В республике у нас все очень неплохо.
Звичайно, у порівнянні із часами, коли вперше мітив на намісника Путіна в горах Кавказьких, прогрес неймовірний.
Когда я с ним познакомился, я вообще, так первое у меня впечатление было, умеет ли он вообще разговаривать, потому что он рычал в основном.
Геоновцы, дон. Такие крутые, дон.
Але якщо із буквами зумів розібратися, то на цифрах кадирівська оперативка підвисла.
У нас в 2002 году, дон. Да, Чеченская республика заняла.
А що у нас відбувалося у 2002 році?
18 января. Вторая чеченская война. В Махачкале подорван грузовик с военнослужащими внутренних войск России. 8 человек погибли, 10 получили ранения. Тому highly likely, що це зовсім не оговірка, а тонкий натяк на ймовірні наслідки, якщо федеральний кран для Грозного прикриють.
У культовому для російської культури продовженні стрічки «Брат» Балабанова яскраво проілюстрована поведінка русотуристу на борту літака.
Мальчик, ты не понял.
Водочки нам принеси.
І коли цю саму водочку або інші алкогольні напої приносять, за національною російською традицією відбувається бедлан. Або, як описувала детальніше Елізабет Олсен,
And they combine them all together like Tourette's. They go, "Пиздец, нахуй, пиздец," and they're just like screaming.
Не варто дивуватися чи обурюватися, просто в генетичному коді, схоже, закладено.
Российские туристы устроили драку на борту самолета, летевшего в Эмираты.
Бійка трапилася на борту рейсу Єкатеринбург-Дубаї лоукостера Флай Дубаї. Попри крики дітей та жінок, з'ясовувати стосунки п'яні не припиняли.
Жалко, без поножовщины. Оскар отмечают. Свинья — это же харам. Как их в Дубай пускают?
Харам не харам, але після прильоту в Дубаї п'яних русських одразу ж затримали місцеві правоохоронці. І тепер їх можуть депортувати.
Міжнародний суд порушить справи про військові злочини проти Росії, стверджують офіційні особи.
Як вивідали журналісти New York Times, Міжнародний кримінальний суд планує відкрити справи про воєнні злочини, скоєні росіянами в Україні. Стверджують, що суд вимагатиме ордери на арешт кількох осіб. Звинувачення висунуть і Путіну.
Щоправда, ймовірність судового розгляду залишається малою, переконує New York Times. Адже суд не може розглядати справи заочно, а навряд чи видасть власних чиновників. Але проблема лежить не так глибоко, на поверхні. Для чого головних терористів притягувати до відповідальності і затягувати у правове міжнародне поле, якщо...
Дмитрий Песков заявил, что Россия не признает Международный уголовный суд и его юрисдикцию.
Вихід із ситуації досить простий і вже мав місце в недавній історії.
Его смерть – ничто по сравнению с его грехами. Видео операции против Аль-Багдади.
И сдох.
За оцінками видання The Paper, яке посилається на західну розвідку, втрати вагнерівців у боях за український Бахмут в останні місяці оцінюються у 30 тисяч. Причому загиблих серед них може бути третина, а то й більше.
Дефіцит серед рецидивістів привів до того, що наприкінці року 2022-го проблему спробували вирішити оригінальним шляхом.
Снайпери та диверсанти. Пригожин може наймати в групу «Вагнер» із жіночих колоній.
Второй грех – это алкоголь, наркотики.
Як правило, ті, що лягають в українській землі по 66 штук на одному фото, до цього проходили за важкими статтями. Але опісля, схоже, їх прирівняють до лику святих, а за дискредитацію образу реальний термін.
Закон, защищающий ЧВК Вагнера от дискредитации, может вступить в силу уже в марте.
Не может, а уже вступив. 14 числа Госдума проголосувала за відповідний законопроєкт. І тепер за поширення фейків про Вагнер світить 15 год тюрми.
Виходить тепер наступне: гвалтівника гвалтівником, а педофіла і педофілом не можна назвати. Натомість герой, що викупив кров'ю обов'язок.
Та й взагалі, голова ПВК «Вагнер», який вибивав цей закон у госдумівців, ледь не сам вистрілив собі у ногу.
Ложь об окружении Бахмута. Пригожин записал свое видео из другого населенного пункта.
Он просто шпион.
Ну ж ідеально лягає під визначення розповсюдження фейків про ПВК «Вагнер» та дискредитацію.
Це трапилось. Бункерний виповз із свого підземелля і вирішив всім продемонструвати, що він не з лякливих. Щоправда, в межах свого болота. Владимир Путін вирішив відвідати республіку Бурятія.
Ты кто? Бурят.
Ну, цього бурята він не привітає уже, а з іншими представниками регіону може поспілкуватися.
После контузии все истощены. Жены и матери бурятских военных просят вернуть их из Украины.
Вы знаете, если ничего не мешает, то тогда нужно спать ложиться.
Та із цими також, напевне, дід Кабаєв не зустрінеться, бо навіщо йому слухати, що Бурятія – це один з регіонів, де найбільше призвали на загибель чоловіків в окупаційній війні з Україною.
Тому столиця Бурятії Улан-Уде готувалася до приїзду вождя болотяного государства повним ходом.
Меточка новая. Покрашенные бордюры. Покрашенная остановка. С лицевой части покрашена. А вот тут, видать, он уже не
Це такий собі мінімалістичний стиль, улан-удейський лофт, так би мовити. Та й для чого фарбувати те, що і так найближчим часом розвалиться.
Нова порція «Как на Росії жить хорошо», а точніше, аби не розповідати, як у себе усе погано. Краще розповідати те, як нестерпно у матрацників із зірочками. Скабєєва запросила до себе на шоу експертів планетарного масштабу, які по поличках розставили усі факти.
Сейчас в той же самой Калифорнии огромное наводнение. Там пожары бушевали, но боженька им за их, так сказать, заднеприводность посылает еще и наводнение теперь. 11 миллионов человек находятся подтоплены. То есть люди и их помещения, значит, жилые, и просто они пострадали от бедствия. Там, можно скорее это вся нищета попала, потому что люди живут там В коробках из-под холодильников просто.
В коробках из-под холодильников просто.
Вот я в Калифорнии бывал, могу сказать, что там километрами можно ехать по дороге и видеть, как стоят палатки, вот эти коробки из-под холодильников, разбитые трейлеры, в которых живут вот эти вот нищие люди. Их там сотни тысяч, может быть, миллионы скапливаются.
Сам факт наявності коробок з-під холодильників у ненависних піндосів вказує, що у них є ця техніка 21 століття.
В коробках из-под холодильников просто.
І, очевидно, є й інші блага цивілізації, як то мікрохвильові печі, пральні машинки, телевізори, ну і унітази зрештою. Словом, все те, що русо-окупанту в першу чергу вивозили з України.
Забирали, унітази. Везли. Каже, а що це таке? Заходить у хату, каже, а що це таке?
Це були Гаврищаки, Вєсті.
Взяли телефони і донейтимо на Збройні Сили України.